Харків, 1 березня. Мітинг за мир і порядок під російськими триколорами перетворився у криваву бійню. Мітингувальники штурмували Харківську ОДА і жорстко розправилися із харківськими євромайданівцями. Міліція у цей же час бездіяла, стояла по кутках, ховалася у приміщеннях будівлі і вільно розгулювала по коридорах разом із штурмовиками.
Я не знаю, что произошло с милицией, я же говорю, мы отошли попить чай, а потом уже подошли, штурм как раз начинался.
Не, ну они стояли. Милиция просто стояла, ничего не делала.
Просто ничего не делала, да?
Да, мы прошли и начали пробивать. <laughs> В общем, потихоньку они начали сдаваться.
А це вже 2 тижні по тому у Донецьку. Міліція у повній амуніції не змогла забезпечити правопорядок під час мітингу за єдину Україну. Крізь шеренги міліціонерів радикали просочуються практично вільно. Активісти збираються докупи, їм доводиться захищатися голіруч.
Милиция защищала нас таким образом, чтобы нам доставалось еще больше. Когда они открыли коридор, якобы чтобы выпустить активистов, активисты выбежали, и их прямо на входе, на выходе из этого цепи, которую милиция сделала, выход, начали избивать палками, электрошокеры вовсю использовали российские титушки.
Під час цього нападу від рук проросійських радикалів загинув донецький євромайданівець Дмитро Чернявський. У розпал захоплень адмінбудівель на Донеччині дехто у камуфляжі, назвавшися підполковником російської армії, знайомить горлівських міліціонерів із їх нібито новим начальником. Працівники без зайвих клопотів фактично присягають зовсім невідомій особі. Лише у декого з особового складу виникають питання, хто ж він такий.
Будут слушать. Я представился, вот мои документы.
Загалом захоплення на Сході відбувається за майже однаковим сценарієм. Зазвичай після недовгої штовханини із мітингувальниками міліція відступає під вигуки «Міліція з народом». А іноді жителі Сходу самотужки захищають адмінбудівлі. 13 квітня декілька десятків маріупольців завадили проросійським радикалам захопити місцевий відділок міліції. За словами учасника маріупольської самооборони Євгена, під час нападу міліція повністю була розгубленою і не знала, як протидіяти радикалам.
Перед ней не была поставлена четкая задача, что ей делать. Стоять и ждать, а там на месяц определимся, наверное, так они сказали. Чтобы там стрелять в воздух или какие-то там условия ставить, обращаться к штурмовикам через мегафон. Этого ничего не было предпринято. И в итоге они стояли, ничего не делали.
Проте серед міліціонерів є й справжні герої. Начальник міліції міста Горлівки Андрій Крищенко до останнього боронив свій міськвідділ міліції і не давав сепаратистам скинути з нього державний прапор та встановити російський. За це юрба його мало не лінчувала. Тим часом сепаратисти продовжують утримувати приміщення Луганського СБУ. На Донеччині під контролем озброєних людей залишаються 2 відділки міліції та 6 адмінбудівель. Дмитро Джулай, Київ, Радіо Свобода.